Пронто, пронто, мої кохані, чому так? Записуєш відео вже третій раз одне і те ж кажу, воно не записується. Тік-ток. Що таке, що сталося? Ой, дивіться, таке запитання. Яка неочікувана новина йде до вас? Е, пишіть. Ви знаєте, не, не, не пишіть такі запитання, як я можу вам довіряти, ні мені, ні іншим тарологам, тому що це смішно, дівчата. Що вам написати? Так, довіряйте мені, ну ми ж на дитсадку. Тому я кажу вам, в інстаграмі після кожного мого запитання є ваші відповіді. Читайте їх, відгуки, ви, вибачте, читайте їх. Також дивіться на енергетику таролога. Якщо вам пре від цієї енергетики, це ваш, не пре, шукайте іншого. Тарологів багато, але кожного знайдеться. І так, яка неочікувана новина йде до вас? Дівчата, ви отримаєте перемогу. Ви отримаєте перемогу, от ви будете на коні, ви будете відчувати себе переможцем, вам ще навіть будуть заздрити. Але це буде просто як наступний крок. Це не старший аркан, да? Це просто подія над чоловіком з минулого, чоловіком, якого ви згадуєте. Зараз у вас з ним відносини на паузи з цією людиною, да? Нікуди не, не, не рухаються. А чому? Тому що цей чоловік, він стояв на двох основах і вам приділяв увагу, ну чи не приділяв, не знаю, але ви були в його житті і ще й іншому чомусь. Причому це було, знаєте, балансував. І, звісно, нормальній людині це не сподобається, нікому це не сподобається, дівчата. І ви... У вас було дуже багато ілюзій, фантазій щодо цієї людини, дуже багато ілюзій. І ви зараз у паузі, тому що ви захищаєте свої особисті кордони, і ви молодці, мені це дуже подобається, тому що ви імператриця, а тільки імператриця так себе поводить. Тобто ви, імператриця, не дозволить бути на останніх ролях, а ви така, запам'ятайте, дівчата, всі, хто мене зараз чують, що якщо у вас немає ще родини, бо мене дивляться різні дівчата, а вона у вас обов'язково буде, ви будете жінкою, яка буде мати одного чоловіка. Так от, дивіться, у вас багато страхів було щодо того другого основи, яку він ніс по собі, але яка новина вас очікує? Дівчата, у вас буде з ним поновлення відносин, вибачте, так. Але буде. Ви не очікуєте, ви вже відмахуєтесь, тому що він поводив себе як егоїст, для вас нічого не робив конкретного, і ви йому поставили меч, тобто, або він вам, бо вас багато, але у вас не буде нове. Ви будете з ним будувати щось третє, стабільне, практичне. Це або брак, або дитина, все може бути. Тобто шанс у вас буде, і ви візьмете цей шанс. А чи треба довіряти цьому чоловікові? Ви стоїте зараз.